Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – геометричні фігури, об'ємні та плоскі. Сьогодні ми починаємо нову подорож до міста геометричні фігури та величини. Сядьте зручно, посміхніться і в екран ви подивіться, зробимо в науку крок, починаємо урок. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці 63 і на сторінках 51-52 друкованого зошита. Усна лічба. Веселі літачки. До 8 додайте 7 і номер літачка, дізнайтесь, це буде 15. А тепер до 15 додайте 5. Номер 20. А тепер від числа 20 відніміть 4. І номер літачка, правильно, 16. А тепер до 12 додайте 12. І це буде 24. Від числа 24 відніміть 6. І номер наступного літачка. Це буде 18. І від числа 18 відніміть 5. І номер останнього літачка. Правильно, 13. Розумнички. Відкрийте зошит, відступіть від попередньої роботи 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть всі двоцифрові числа, які мають 5 одиниць. Наприклад, 15. В числі 15 5 одиниць. Натисніть відео на паузу і далі двоцифрові числа, які мають 5 одиниць, запишіть самостійно. Давайте перевіримо. Такі числа записали? Ті, що мають 5 одиниць. Молодці! Самостійна робота. За малюнком складіть задачу і розв'яжіть її. Про що задача? Про цукерки. Отож складіть її і розв'яжіть самостійно. Працюємо за підручником на сторінці 63, завдання 1. Назви фігури. Скільки кожної? В першій групі це у нас трикутники. Полічіть, скільки їх. В одному ряду 7, ще додайте 7, і ще 7, і ми отримаємо 21 фігуру. Друга група – це у нас круги. Полічіть, скільки в одному ряду, і додайте ще два ряди. 36 фігур. І третя група – квадрати. Полічіть, скільки їх.
30 фігур. А всіх разом нам потрібно до числа 21 додати 36 і додати 30 квадратів. Як будемо додавати? Спочатку ми додамо десятки, до 20 додати 30 і додати 30, 80. Тепер додамо одиниці. І ми отримаємо 87. Переходимо до наступного завдання за цими малюнками. Склади числові вирази за цими малюнками. Давайте складемо. Наприклад, до 21 додати 36 кругів. А тепер до трикутників 21 додати 30 квадратів. А ще можна до 36 фігур кругів додати 30 квадратів. Тепер давайте складемо вирази на віднімання. Від числа 36 фігур кругів відняти 30. Це ми можемо порівняти відніманням. Від 36 кругів відняти 21 трикутник. Тепер порівняти квадрати 30 фігур, відняти 21 трикутник. А ще можна скласти вирази на дві дії. Суму чисел 21 і 36 від суми чисел 21 і 36 відняти 30. А також від суми квадратів 30 і 36 кругів відняти 21 трикутник. Від суми чисел 30 і 21 квадратів і трикутників порівняти з кругами 3, відняти 36. В третьому завданні наскільки червоних фігур менше, ніж зелених. Щоб порівняти, ми вже з вами знаємо, потрібно від більшого числа відняти менше. Червоних у нас 21, а зелених 36 фігур. Отож, від більшого числа 36 ми віднімаємо 21, від десятки віднімаємо десятки, 30 відняти 20, 10, від одиниць віднімаємо одиниці від 6 відняти 1, і ми отримаємо 15 фігур, червоних менше, ніж зелених. Трішки відпочиньте, діти, виконайте фізкульт-хвилинку. Розімніть трішки свої пальчики.
Працюємо далі. Виконаємо завдання 4. Які об'ємні фігури, давайте пригадаємо, ти знаєш? Ми знаємо циліндр, піраміда, куб, куля, конус, призма і паралелепіпед. В наступному завданні, які геометричні фігури використано в іграшках? Іграшка, яка нагадує будинок. Які тут геометричні фігури використано? Паралелепіпед, куб, а також піраміди. А ті, що нагадують людей, наприклад, які фігури? Куб, піраміда, конус, куля. Ті теж, що в нас? Циліндр, піраміда, конус, куля. А ті фігури нові. Що це за фігури? А їх нами познайомить мрійниця. Ця геометрична фігура називається тор, яка нагадує бублик, діти. Виконаємо письмово вирази 6. Виконай дії. До числа 23 додати 37. 37. Десятки додаємо до десятків. 20 додати 30 ми отримаємо 50. Тепер додаємо одиниці. 3 додати 7 – 10. 50 додати 10 ми отримаємо 60. Від числа 45 відняти 25. Від десятків віднімаємо десятки. 40 відняти 20 ми отримаємо 20. Тепер віднімаємо одиниці. Від 5 відняти 5 – 0. Тобто в нас отримається 20. Натисніть відео на паузу і виконайте дії. Давайте перевіримо, а у вас так отрималось? Що ви помітили? Що майже в усіх виразах ми отримали круглі числа.
Виконуємо письмову задачу. Знайдіть периметр трикутника зі сторонами АБ 3 см, БЦ 6 см і АЦ 7 см. Також пригадаємо, що таке периметр. Це сума довжин всіх сторін. Натисніть відео на паузу і знайдіть периметр трикутника самостійно. Давайте перевіримо, а у вас так отрималось? Периметр трикутника 16 см. А далі в друкованому зошиті виконайте завдання на сторінці 51, 2 і 4 і на сторінці 52 завдання 1 і 3. На цьому ми урок закінчуємо. Оберіть відповідний квадрат до вашої роботи. Дякую за увагу, за старанність. На все добре вам, діти!